Саме так в ідеалі мало би виглядати сортування непотребу. А так воно зазвичай виглядає в реальності.
Яка різниця? Все одно все потім перемішається.
З нового року відходи стане обов'язковим сортувати.
Чи готова Україна сортувати і переробляти сміття?
Щороку в Україні утворюється, за даними Мінрегіонбуду, близько 50 мільйонів кубічних метрів побутових відходів. Це об'єм, що відповідає 20 пірамідам Хеопса. Проблема України у відсутності системи поводження з відходами. Сміття найчастіше просто спалюють, а переробляють лише кілька відсотків. Тоді як мешканці ЄС, на відміну від українців, вже давно сортують та переробляють. Чемпіони у цьому німці. ФРН також відходи колись не мали жодної цінності, і їх теж переважно спалювали чи закопували, аж поки німецький уряд не змусив підприємства робити вторинну переробку сміття, а громадян сортувати відходи. В Євросоюзі за збір та утилізацію упаковки або небезпечних товарів відповідають їхні виробники. Частину коштів за це вони закладають у вартість своєї продукції. Завдяки цьому в європейських країнах є контейнери для різних типів сміття і пункти збору небезпечних відходів та електронних приладів. Натомість в Україні цього принципу співвідповідальності виробника за подальшу утилізацію немає. Вже зараз біля деяких українських багатоповерхівок, як у Києві, так і в регіонах, є контейнери для різних типів сміття. Проте навіть якщо свідомі громадяни будуть сортувати відходи, переробляти їх фактично ніде. Сміттєсортувальні лінії в Україні вже працюють лише в 17 населених пунктах. Це фактично крапля в морі. Сміттєпереробних заводів немає взагалі. Будівництво такого планується розпочати у Львові 2018 року. Одне таке підприємство коштує кількасот мільйонів євро. Будівництво триває кілька років. У держави таких грошей немає, а інвестори вкладати свої кошти не поспішають.
Висновок.
Україна не готова сортувати і переробляти побутове сміття з 1 січня наступного року. Адже зробити за кілька місяців те, на що потрібно кілька років, неможливо, наголошують експерти. Великі обсяги сміття в Україні навіть розсортовані, часто немає куди здати, оскільки на тепер лише кілька відсотків населених пунктів роздільно збирають сміття та мають сміттєсортувальні лінії. Вони ж мають бути у кожному обласному центрі та районах. Аби їх облаштувати, потрібен час і гроші, яких у держави немає.